Всім привіт, з вами CrazyDog і мій друг.
Да, я тот самий.
Херо дебіл, да. Ми сьогодні починаємо грати в рубрику Hunger Game на сервері Alex Play. Дуже інтересний сервер. Ми вже з ним маленько пограли ще. У мене другий скін, як бачите.
Маленько.
Що маленько?
Ну, трохи.
Ну, трохи, да. Вибачте.
Міш,
О, привіт!
я тебе сфоткаю. Зараз. Скрін.
Нащо?
Ти бачив себе, ти знаєш, як ти стоїш?
Як?
Ти в блоці. Блоком. Ну все, ти виліз. Фу.
Потім мені покажеш.
Да, потім тобі.
Так, скільки вже до началу цього?
Дивись. Ух, дивись, бачив?
Що?
Дивись, зараз. А, ну ходить.
А.
Клас. <laughs>
Короче, добре. Так. Обана. Дуже класний сервер, інтересний. Багато режимів. Рома, ти тут? Короче, Рома кудись вийшов. Знову. Почти в кожній серії він куди-то виходить. Кудись виходить. Рома! Роман! Роман Батькович! Короче, починаємо без нього. А то він щось. Якісь у нього проблеми знову. А. Так, знову зразу туди біжу.
Це я дома.
А, все, тут давай, Рома, біжи за мною.
А, да, я.
Нічого не бери, пошли, зараз уб'ємо всіх.
О, алмазний меч! Я бос! Ух ти, шмотки, які класні. Там.
Ти пішов на центр.
Да.
Навіщо?
Ну все. Ну.
Рома, бий його, Рома, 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 бий його, єсть.
Блять, іди.
Ну та дурі.
Я тут.
Да, Рома.
Я хотів його підірвати.
Зараз я тобі приб'ю, блін. Ну добре, ми повернемося тоді, коли я почну знову грати. <laughs> Так, всім привіт, ми повернулися.
Давай, знімай.
Ми, як бачите, ми типу двоє з Ромом в одній цій камері.
<laughs>
Так що, якщо ми знову почнемо всіх крошити потрохи. Да, я коварний. <laughs> Да куди? Давай не йдемо на центр, тому що нас там дуже швидко можуть злити. Давай ліпше туди, от цю пещеру побіжимо. Чуєш, Рома?
В яку пещеру йти? А, ну да.
Вот тут туди неки, там тут пацан. Ти не взяв собі кіт старт?
Ні, тобі взялося, мені ні. Все, пішов.
Тут воду. Була б у мене
За нами хтось біжить, якийсь сволоч.
якась сволочь, а не якийсь. Хотів сказати чувак.
Нам потрібно його вбити, бо тому що їх двоє тут, і нам кінець.
Біжи від них, а не кажи. О, тут човен. Все добре.
А, все, у нього лук, мій кінець. Рома, тікай, все, мій кінець. А!
Капут Гітлер.
Ні-ні-ні.
Під воду, під воду.
Блін.
Я за тебе.
Ой, все, я помер.
Я за тебе помру.
Рома, так що давай, я тобі можу зараз приодіну чимось.
Як благородний дурень.
Давай, Рома, давай тікай, аж ти не помреш, я тобі щось дам. У мене є 115 копійок, та щось тобі щось.
Копійок.
Монеток. Я тобі щось можу купити.
<laughs>
Давай краще тікай, бо тому що вони там біля тебе.
Це так смішно розмовляєш. Що? Тут нічого нема.
Тікай, тікай, вони за тобою, стріляють з лука.
Якого хера? Що це? Я встигну?
Так, я... <coughs> Рома, тікай, тікай. Так, добре, ми знову повернемося тоді, коли Рома або не помре, або коли він помре.
Здохну.
Уже третій дубль, коли ми починаємо і ніяк не можемо виграти хоча б мало.
О, у мене никає алмазний меч, а нет.
Звідки ти алмазний меч?
Не знаю.
Возьми собі кітстарт на алмазному тому на...
Я знаю. Мені чогось не видало його. Я жму, ви получите ваш набор, когда игра
Да, коли ж почнеться ця ігра?
А, зрозумів. Да.
Так, ну що, давай сюди, Ники, от. Рома, подивися на мене, Рома. На мене, от тут, давай туди, Ники, побіжимо.
Добре. Я хочу на середину, брат.
Ну навіщо? Потім нас там поб'ють всіх. Давай краще туди от побіжимо.
Бійся, нас двоє, а їх там троє.
А їх троє, да.
І...
Дуже ми. Нас набагато менше.
Вони і так не разом, мабуть. Давай, йдемо раз на середину. Беремо і нараз туди. А нет, не знаю.
Вот давай туди, Ники, там де тот цей... Ой, блін, показується. Вот туди, Ники, да-да-да, туди, куди ти бачиш.
Да, добре, давай.
На той зонтик, на зонтик.
Ого, дивись.
Там, де зонтик.
Десь сюди. Десь сюди, кріпер.
Ого, який прикольний там. Давай там, де Ники, там, де зонтик, бачиш?
Да, бачу туди.
Туди. Так, скільки ще хвилин там ми будемо чекати?
Пляжний дом. Дивись обратного мосяка.
Поки не почнеться. Ой, блін, мені опять показується цей стім.
Дивись обратного мосяка.
Ага, фу-фу-фу.
Педик.
Рома, мовчи, нас з культурним відео.
Ні, я, наприклад, за те, що людина може свою стать, ким вона хоче, вибирає.
О, дивіться, орк. Так, ну давай, давай, давай.
Да, я не кит, я вибираю.
Ну давай краще біжимо до того зонтика, тому що нас там переб'ють усіх. Давай, бачите, скільки їх там.
А ти лук не взяв, кого лук бере?
Ого. Я не взяв лук, блін. Ну нічого. Попробуємо ще раз так. Побігли, побігли, побігли.
Давай.
Дивися, мочи цього, що за дітей.
Я не знаю, я побіг вперед.
А сюди.
То ти його мочиш?
Да. А мене, блін, відео все зняло. А! Так, все, я повернувся, так, бо в мене щось сталося з відео, так.
Давай, а то ти зараз.
Ми біжимо, біжимо, біжимо. Ти дивися, чи тут нема сундучків.
Бери сундук, але там є. Ще щось.
Ти все, блін, забрав. Бери собі, що хочеш, а сам все забрав. Сволоч.
Не знаю.
Може, давай забираємось кудись наверх туди ліземо.
Що тут було?
А, я меч собі викину. Дай мені хоча б один сундук облутати. Ти все зараз ти облутаєш і нічого.
Я тобі як щось дам, як там буде річ.
Ой, блін, я впав в воду.
Хороша річ, якої у мене нема.
Угу, тут що нема.
У мене є око.
Око.
Мама.
Тут такий речах.
Давай жми. О!
Я нажав.
Тайний прохід. Ух ти, а ну осторожненько, що тут? Так, що сталося?
Будь ласка, відійди, будь ласка, відійди. А чого не можу відкрити цей сундук?
Не.
Пішли геть звідси.
Все, я все забрав. Я все забрав.
Що там було?
А? Там було на кнопку треба нажати, щоб відкрити поршень.
Що там було?
На!
Чекай, бо тут битва, давай. Угу, спасибі.
І на динамітку.
Давай.
Два. І все.
Пішли на центр, там може зараз їх поб'ємо, вони ж там вже почти мертві. О, 4 ігроки. О, дивись, я одного бачу.
Міш, там, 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 там. Стоп, стоп, стоп. Динаміт. І так.
Чекай, бо його треба бити, він лізе наверх. Блін, тепер би пригодився лук.
Та краще не трогай його.
Я йду за ним, якщо помру, не боюсь.
У мене є енд око.
Так я вже добиваю, я уб'ю, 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 уб'ю. Ні, давай, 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 давай. Єсть, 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 єсть.
Я тут зверху і нікому. Іди до будинку.
Якого будинка?
Верхнього.
Я не знаю, де це дім.
Не знаю, там є будинок. Де горі? По горі.
Що? Куда, Рома? Я не знаю, де це є.
Там будинок є.
Так, так.
Я зверху.
Та чекай, блін, тебе вже алмазний меч чи ні?
Ні, в мене нічого такого цінного.
Я не знаю, де той дом, блін. Я не знаю, де взагалі є, де ти?
Просто горі йди. Блін, щось.
Опана. Рома, мочим цього, Нікіт, цього, він дуже якийсь крутий. Мочим цього, давай.
Динамітку <laughs> б'є тобі.
Ага.
Ти що, поклав вперед? Я забрав ХП.
Межень. Давай, мочи, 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 мочи. А, мочи, мочи. Єсть! Так, тепер чекай.
<laughs> Я вас двох тут. А, ні, хтось.
Так, тепер що зараз? Ей, ну ти дурак, ну навіщо? Ну ти дурень.
<laughs>
Дурак, блін, ну як я тепер?
На, хав, у мене 32, треба? Що?
Я зараз умру.
Біле щось. На. Ой, блін, ну все.
У мене їда є, мені не треба твою їду.
Так. А?
У мене їда є.
Що в тебе є? У мене є лук. Що в тебе є?
В тебе є стріли?
Ні. Що в тебе є?
Нічого такого, сама броня кожана. Тобі треба броню кожану, бери. Якщо хочеш. Так, чекай, мене регенерується здоров'я і підемо.
Дай мені якусь броньку. То все з нього забрав, сам хорош.
На, бери це кольчужну штани. Все, більш нічого такого нема. Ну, якщо хочеш, да, бери, на, бери, чуєш?
Я йду полутати сундуки. У нас сейчас.
А ну, почекай мене, будь ласка. Там щось є?
Да, о, є.
Ну і що ти знайшов?
Ні, це була обманка. <laughs> Я піду сундука облутаю.
Та стій, давай вже зараз ідемо. Та навіщо? Тут зараз вже кінчить.
Клади на паузу, або...
Через 30 секунд, давай пішли битися. Через 30 секунд кінчається, чекай, раз не бийся, не бийся, не бийся, стоп.
А? Так.
Не вилізу. Давай, починаємо. Давай, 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 мочи, мочи, мочи його, соло. О, на, на.
Що ти не б'єш?
Ай, а що ти за меч такий мощний? Вибачте, що такі звуки в нього чути. Єсть! Я виграв! Уху!
Просто я думав, що я тебе зажигалку вб'ю за то.
Так, що у нас тут пише? Так. Що тут пише?
Тобі повезло.
Congratulations for winner Max 333.
Тобі повезло. Бо я думав, що я тебе підпалю, а тут...
Ла-ла-ла. Не треба тепер договоритися, тому що я виграв. Ну добре, тоді на цьому закінчимо <laughs> на цій веселій ноті. Всім спасибо за просмотр, всім пока.
Що, давай другу, ти що?
Всім пока, всім пока.
Давай.